Усім привіт! Вас вітає місто комфорту. Ми знаходимося на території будівельного майданчику Ж К «Центральний» та сьогодні з вами оглянемо хід будівництва за жовтень двадцять третього року. Ми знаходимося на сьомому поверсі та бачимо, як позаду мене уже заливають монолітну конструкцію підлоги восьмого поверху. На першому поверсі вже повністю відмуровано зовнішні стіни, міжквартирні та міжкімнатні перегородки. А це означає, що зовсім скоро ми зможемо робити огляди ваших квартир.